Доброго дня, шановні платники! Сьогодні хочу нагадати вам, як здійснюється реєстрація суб'єктів господарювання як платників акцизного податку. Відповідно до підпункту двісті дванадцять три один, пункту двісті дванадцять три статті двісті дванадцять Податкового кодексу України, реєстрація у контролюючих органах як платника податку суб'єкта господарювання, постійного представництва, які здійснюють діяльність із виробництва підакцизних товарів або продукції, що підлягає ліцензуванню, здійснюється на підставі відомостей щодо видачі такому суб'єкту господарювання відповідної ліцензії. Органи ліцензування, що уповноважені видавати ліцензії на зазначені види діяльності, зобов'язані надати контролюючому органу за місцезнаходженням юридичної особи, постійного представництва, місцем проживання фізичних осіб-підприємців інформацію про видачу, переоформлення, призупинені або анульовані ліцензії у п'ятиденний строк з дня здійснення таких дій. Згідно з підпунктом двісті дванадцять три один прим один пункту двісті дванадцять особи, суб'єкти господарювання роздрібної торгівлі, які здійснюють реалізацію підакцизних товарів, підлягають обов'язковій реєстрації як платники податку в контролюючим органом за місцезнаходженням пункту продажу товарів не пізніше граничного терміну подання декларації акцизного податку за місяць, в якому здійснюється господарська діяльність. Інші платники підлягають обов'язковій реєстрації як платники податку контролюючими органами за місцезнаходженням юридичної особи, місцем проживання фізичних осіб-підприємців не пізніше граничного терміну подання декларації акцизного податку за місяць, в якому розпочато господарську діяльність. При цьому, відповідно до підпункту двісті двадцять три два статті двісті двадцять три Податкового кодексу, платники, що визначені підпунктами двісті дванадцять один та статті двісті дванадцять Податкового кодексу України, крім імпортерів підакцизних товарів, подають щомісяця не пізніше двадцятого числа наступного звітного податкового періоду контролюючому органу за місцем реєстрації декларацію акцизного податку за формою, затвердженою у порядку, встановленому в статті сорок шість Податкового кодексу України. Також, згідно з підпунктом двісті дванадцять три чотири, пунктом двісті дванадцять три статті двісті дванадцять Кодексу, особи, які здійснюють реалізацію пального або спирту етилового, підлягають обов'язковій реєстрації як платники акцизного податку контролюючими органами за місцезнаходженням юридичної особи постійного представництва, місцем проживання фізичної особи підприємцем до початку здійснення реалізації пального або спирту етилового. Реєстрація платника податку здійснюється на підставі подання особою не пізніше, ніж за три робочі дні до початку здійснення реалізації пального або спирту етилового заяви, форма якої затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної фінансової політики. Центральний орган виконавчої влади що реалізує державну податкову політику, веде реєстр платників акцизного податку з реалізації пального або спирту етилового, в якому міститься інформація про осіб, зареєстрованих платниками акцизного податку. Таким чином, реєстрація у контролюючих органах як платників акцизного податку суб'єктів господарювання постійних представництв, які здійснюють діяльність з виробництва підакцизних товарів, яка підлягає ліцензуванню, здійснюється на підставі відомостей, наданих органами ліцензування щодо видачі таких суб'єктів господарювання відповідної ліцензії. Особи, які здійснюють реалізацію пального або спирту етилового, підлягають обов'язковій реєстрації як платники акцизного податку не пізніше, ніж за три дні до початку реалізації пального. Реєстрація інших суб'єктів господарювання як платників акцизного податку здійснюється на підставі поданих за встановленою формою декларацій. Дякую за увагу!